Шановні мешканці Тисменицького району та міста Тисмениці, Тисменицький районний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області звертається до вас із наступним. Із настанням сухої погоди наступає пожежно-небезпечний період. На жаль, здебільшого саме людина стає головною причиною виникнення пожеж у лісі. Спалювання сухої трави, необережне поводження з вогнем часто призводить до катастрофи та пожеж у лісах. Відпочивати в лісах можна, але розпалювати вогнище можна тільки на спеціально відведених ділянках. Слід пам'ятати, для хвойного лісу вогнище можна розводити на відстані сто метрів, для мішаного п'ятдесят метрів, для листяного двадцять метрів. Територію навколо вогнища обов'язково необхідно очистити від горючих матеріалів, тобто від сухої трави, листя тощо. Не можна розкладати багаття поблизу звисаючих крон дерев серед сухого очерету. Невеликі займання, наприклад, які виникли внаслідок викиду з вогнища жаринок, необхідно гасити негайно, заливаючи водою, засипаючи піском, землею чи затоплюючи взуттям. Слід пам'ятати, бити краще збоку за напрямком вогню, з невеликим притисканням після удару. Головне, не залишайте вогонь без нагляду. Залишайте місце відпочинку тільки тоді, коли ви впевнилися, що вогонь погашений. Потрібно пам'ятати, що навіть маленький недопалок недопаленої цигарки необережно викинутий може спричинити небезпечну пожежу і привести до фатальних наслідків. Шановні мешканці району, Тисменицький районний відділ управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Тисменицькому районі звертається до вас з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки в екосистемах.